Так. Так. Ну все, твої документи підписані. Так, пишемо, пишемо, яке в тебе ім'я. Захар. Ладно, пишемо Захар, яке прізвище Укоренок. Захар Укоренок. Так. Следующий. Давай, давай. Так, все, все, все. Що тут? На твої документи. Тебе офіціально. Так, следующий. Зачем мене посадили в тюрму? Ви ограбили банк. Ні, я його не ограбив. Я його не крав. Ладно, ідіть в камеру. Так, я слежу за вами. Помощью камери. Опа. Відкрилось. Давайте заходити. Так, ось плюхот. Зачем мене закрили? Вони говорили просто так. А це що? Що це таке? Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Давай, давай вставай. Ну що таке? Боже мій, що таке? На тобі поїсти. Дякую. Ням, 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 ням. Вкусно було. Все, посплю. Вставай ти. Що це було? Наці. Давай вставай. Ну що таке? Пішли за мною. Та йди ти вже. Іди ти. Ти де? Ти вообще йдеш? Чи що? Відкрийте. Все, відкриваю, відкриваю. Зачем мене закриває? Йди ти.
Ну, давай, іду, іду, іду. Куди йти? Ось сюди? Ну так. Опа, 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 опа. Ну, привіт. Що треба від мене вам? Ти ограбив банк? Ні. Ти його ограбив? Я його не ограбив. Це мій друг все. Як його зовут? Захар. Ладно. Це той заключений, якого ми взяли. А зачем це? Він говорив, що ти грабив банк. І ми його за це випустили. Ні, це він. Тоді. Ну, зачем тоді мені наручники зрати? А оце кого? Оце, ось, ось, оце. Ось цей пістолет? Це не мій. Якщо б це був мій на крайній темі, то там би було написано Ілля. А. Ну ладно, ладно. Так. Щось тут не сходиться. Тут написано Захар. Ну тут написано Захар. Ну ладно, я візьму цей пістолет. Якщо ти будеш себе плохо вести, тоді тобі ГГ. Ладно, ок. Боже. Так, ну ладно. Ладно. Я оберу ці пістолети. Так, а як мені тепер вибратись відсюди? Ладно, мені треба тепер убрати це все. Все, я пішов.
Це що було? Ну, понятно, що. Так, я пішов у свою камеру. Зачем її закривати? А можна я матрас перенесу? Ок. Ладно, перенеси вже. Так, отак. Ні, от. Все, несемо, несемо. А куди ти його перенесеш? Везде туалету. Так. Все переніс, все зробив. Так, я його не бачу. Він що ли спить? Ну, кажуть, спить. І що? Ладно, давай. Він, наверное, не робить там план якийсь. Так, що тут під цим портретом? Що тут під цим портретом? Інтересно. Боженька. Ну, тут щось є чи ні? Кажуть, нема, ну його треба все. Я його відклею. Опа, тут проход. Так, я тут посмотрю, може бути він не тут. А быстріше, быстріше прячемось. Быстріше прячемось. Все. Ну, його тут немає. Значить, це можна ще полежати. Так. Так, його не бачно. Ладно, ладно. Його нема. Точно нема. Ладно, думаю, нема. Він, напевно, в своїй одиночній камері. Все, можна піти. Ось коли я прийду тому к цьому другу, я його так наругаю. То капець. Зараз піду к цьому другу і все. Його недавно випустили. А зачем, я не знаю. Лучше б я його зразу наругав, коли він ограбив банк.